Щіпка солі, творог любої жирності може бути, пів чайної ложки ванілки, яйця. Всі точні пропорції я опишу в описі. Заходьте, дивіться, читайте, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Вам не тяжко, мені приємно. Цукор, манна крупа, 2 столові ложки з горкою, з великою горкою сметани. Сметана у мене 21% жирності. Я добавлю 3, хай буде 3. Так як вона жирна, я додаю 3. Якщо буде дуже рідка, 15%, тоді, я думаю, достатньо 2 ложки. Ну, ви вже дивіться самі. І зараз це все добре треба перебити погружним блендером до однорідної маси. Перебиваю до однорідності. Маса має бути рідка, це так повинно бути, не переживайте. Ось така маса має вийти, не дуже рідка і не густа. Така як густа сметана. Має легко сповзати, не стікати, а легко сповзати. Ось така має бути маса. Залишаю на 15 хвилин. Хай манка набухне, настоїться трошечки. І далі я продовжу ось цей процес, сьогоднішню мою ностальгію. Я взяла ось таку маленьку силіконову форму на ту кількість продуктів, яку я опишу в описі. Якщо ви захочете велику запіканку, то ви маєте всі продукти удвоїти. Ну і тоді, відповідно, більша форма має бути. Зараз я трошки змащу вершковим маслом, включаю духовку 190 градусів. В саму масу ви можете додати, натерти цедру лимона або цедру апельсина. Це за бажанням, це не обов'язково. Маса настоялася, трошки стала плотніша. Зараз все виливаю у форму. Трошки розрівнюю. Можна трошки ось так пару раз вдарити, щоб вийшло все повітря. Можна трошки шпажкою ось так зробити.
Запіканка настільки пухка, ніжна, жива. Вона взагалі просто аж смакота. Дуже смачно.